З початку повномасштабного вторгнення екологи зафіксували загибель сотень дельфінів у Чорному морі. Тварини гинуть від пусків та вибухів російських ракет, які країна-агресор спрямовує по мирній Україні. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». Сьогодні ми навідалися до Одеського зоопарку, де в реабілітаційному центрі із початку війни пройшли лікування сотні птахів, тварин, плазунів тощо. Вони постраждали внаслідок дій російських військ. Серед них і баклан, якого ледь живого на одеському пляжі знайшла наша фотокореспондентка Юлія Браславська. Як себе почуває птах після контузії, дивіться прямо зараз. Тепле сонечко, прохолодна вода, смачна їжа та постійний догляд – це запорука швидкого одужання для тих птахів та тварин, які сьогодні опинилися в реабілітаційному центрі. Їх привезли до Одеського зоопарку небайдужі громадяни, коли знайшли тварин у напівпритомному стані.
Війна – це біда не тільки для людей, але це біда і для тварин, і для свійських тварин дуже часто, і для диких тварин. Ми приймаємо, у нас є центр реабілітації, <clears throat> нам дуже багато приносять люди різних тварин. Головним чином, чином це птахи. Таких тварин, які у стані біди знаходяться з тої чи іної причини. І я хочу висловити велику подяку всім небайдужим людям, які не проходять мимо, не повз цих потрапивших у біду птахів та звірів. І саме під час війни збільшилась кількість таких птахів, наприклад, які з контузією попадають. Тобі ж вибухи можуть бути, до яких птахи дуже чутливі, вони можуть втрачати у різній ступені тяжкості, бувають втрачені там координація рухів, орієнтація. Ось така <clears throat> контузія, вона зазвичай зворотня, тобто ми можемо лікувати, виходжувати таких птахів і потім випускати.
В зоопарку проводять реабілітацію постраждалих тварин та птахів таким чином, аби після одужання вони змогли назад повернутися до життя у дикій природі.
Підрив Каховської ГЕС, ось цей теракт росіян, він дався також і на природні екосистеми, і на диких тварин. Ви ж знаєте, до Одеси скільки потрапило з Херсонщини тварин, які приплили на цих плавучих островах. Ми збирали на узбережжі цих тваринок, і нам знову-таки одесити принесли дуже багато. Більше трьохсот тварин. Ну, головним чином це е, дрібні тварини, такі як жаби, тритони, е, вужі, черепахи, ондатри. Е, були навіть е, єнотоподібний собака. І е, ми їх виходжували, випускали. Ми випустили, випустили всіх, е, всіх тварин у дельті Дністра. Е, наразі залишились тільки тритони. Е, тритонів, тритонів ще не випустили, це дунайський тритон, Червона книга України. То ми підбираємо е, дуже ретельно місце, куди ми їх будемо випускати. Е, але е, ті, ті тварини, які, яких вдалося врятувати, це тільки маленька крапелька із загального того числа цих тварин, які, яких люди не, не, не змогли врятувати, не побачили навіть. Тобто втрати екосистем, втрати серед цих диких видів, вони дуже величезні.
Баклана, якого привезла Юлія Браславська до зоопарку, наразі вже відпустили на волю. Після контузії знадобилося трохи більше тижня, аби відновити сили.
В них буває різна, різна ступень. Буває легка, буває середня, тяжка. Але це, як я казав, зворотній процес. Наша ветеринарна служба їх підтримує, цих птахів, медикаментозно. І зазвичай буває від трьох-чотирьох до, до тижня. Для того, щоб, ну, більшість таких випадків достатньо для того, щоб птах відновився, то його можна випускати. Взагалі робота реабілітаційного центру – це е, прийняти, виходити та випустити. І е, нам, нам приносять дуже багато, нам по десять-п'ятнадцять буває птахів на день. Особливо, коли період е, гніздування, коли починають зльотки е, сходити з гнізд, і вони випадають з гнізд, і десь там кішка може вловити. Люди приносять кож, кожного дня і влітку дуже багато пташенят. Ми їх догодовуємо та випускаємо. І, і також тут треба при роботі з птахами треба не дати їм е, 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 звикнути до людини. Це треба робити е, акуратно, треба робити досить швидко. Е, тобто це, ну, орнітологи з цим працюють, це ціла наука. Тому е, нам вдається, ми кожного року випускаємо більше тисячі птахів.
В зоопарку зазначають, що завжди готові прийняти на реабілітацію постраждалих тварин, а тому закликають громадян не проходити повз їх біди, адже саме від кожного із нас залежить, якою буде природа у майбутньому. Нагадаю, це був проект «Новини Лайв». Якщо ви стали свідком небезпеки, в якій опинилися тварини, пишіть у коментарях під цим відео. Будемо рятувати їх разом.